Жили собі на світі маленькі слоненятка, і слухалися маму, і слухалися татка. Любили у водичці купатися у річці, любили слухати співи завзятих солов'їв. А ще вони хотіли скоріше виростати, щоб швидше тату й мамі в усьому помагати. Для них з високих стебел банани діставати, щоб матуся з татком могли відпочивати. Такі хороші дітки, хоч зовсім ще малі, у школі все встигають і по нотках вчать пісні. Дивились слоненята світлини всіх країв, і край наш захотіли відвідати мерщій. У татуся ось просять, летім до дітвори, в чарівну Україну, там гори, ліс, степи. Порадились дорослі, а й справді, чом би й ні, як дітки дуже просять, у відпустку полетім. В гелікоптер свій сіли і за якусь там мить із Африки жаркої дісталися сюди. Радіють друзям діти, які ж талановиті, і хвалять їх дорослі, ви дуже чемні гості. Одненьке слоненятко на саксофоні грає, а друге на трембіті всі гори звеселяє. Жили собі на світі маленькі слоненятка, і слухалися маму, і слухалися татка.